Свіжі овочі, фрукти і навіть їжа домашнього приготування у літню пору може нести небезпеку. Медики запевняють, головне – правильно зберігати та обробляти продукти, а ще краще готувати їжу безпосередньо перед вживанням.
Власне, що в літній період не завжди дотримується температура зберігання продуктів харчування, як молочних продуктів, так і фактично тих страв, які готуються на кухні, то, звичайно, в літній період завжди йде більший ризик захворювання на гострі кишкові інфекції. І зазвичай, дійсно, в літній період може бути ризик виникнення, власне, спалахів гострокишкових інфекцій, чи то сальмонельозу, чи це дизентерії, чи гострокишкової інфекції ротавірусної етіології.
Заклади громадського харчування або ж масові застілля можуть стати причиною таких захворювань. Наразі у Тернополі випадків масового отруєння не фіксували. Проте, каже Ольга Дивоняк, особливу увагу треба приділяти дитячому харчуванню та відпочинку. Медики просять батьків не купувати продуктів із рук, які популярні в місцях відпочинку, адже саме вони можуть стати причиною хвороби.
Якщо говорити про шляхи передачі, то це, звичайно, фекально-оральний шлях передачі, може бути водний, може бути харчовий, може бути контактний. Поняття харчове отруєння, воно чи харчова токсикоінфекція, воно в більшій мірі включає в себе суто блювоту, короткочасні розлади здоров'я, які супроводжуються блювотою. Поняття гостра кишкова інфекція, вона є більш ширше і включає в собі і блювоту, і діарею, болі в животі, температура підвищення, зневоднення, ну, явища інтоксикації виражені. Це більш таке ширше поняття.
Якщо ж все-таки ви чи ваша дитина підхопила подібну недугу, то не намагайтесь лікуватись самостійно, адже з часом стан хворого може погіршуватись. Краще відразу звертатись по допомогу до фахівців.
Перше питання – це оральна регідратація, випоювання дитини. Другий момент, добре би було, щоб батьки мали в своєму арсеналі сорбенти. Це може бути смекта, це може бути атоксил, це може бути сорбекс. Ну, тобто сорбенти, які збирають токсини з кишківника, які фактично зменшують прояви інтоксикації таким чином, обов'язково їх треба застосовувати. І бактерійні препарати можуть бути. Ну, але все-таки насамперед застерігаю, що самолікування воно не завжди приводить до позитивних наслідків.
У випадку, якщо ви не можете якнайшвидше звернутись до лікаря чи немає під рукою необхідних медикаментів, їх тимчасово можна замінити домашніми відварами.
Якщо є така ситуація, що немає розчинів для проведення оральної регідратації, тобто немає стандартних аптечних розчинів, то батьки можуть використати звичайний відвар сушених яблук, відвар ізюму може бути, звичайний чай може бути. Так, він, ці розчини вони не додадуть солей, які втрачає дитина під час блювоти чи під час діареї, але тим не менше поповнення рідини все рівно буде.
Також важливою є якість питної води. Навіть якщо ви у дорозі чи не вдома, до підбору води, особливо для дитини, необхідно ставитись відповідально.